Повертаємося до відкритої студії і далі поговоримо про те, які категорії продуктів можуть найбільше подорожчати восени. Пане Максиме, от ви сказали, да, про те, що ймовірно зростуть, ну, я думаю, що точно через наслідки обстрілів енергетики, коли стане холодніше, виробники прогнозовано збільшать витрати. А ще в нас з 1 жовтня зростають податки. Як усе це вплине на ціни на продукти і, зокрема, на овочі, які зберігаються в холодильниках, про які ви також згадували, ну і також на яйця, м'ясо і молочку, адже це також, ну, підв'язано під електрику, пальне і інші статті.
Ну, на очі ми будемо дивитися, тому що у нас буде з'являтися імпортна продукція. Ми будемо дивитися також, що відбувається на зовнішніх ринках, безпосередньо на ринку експортера. Тобто, тому нам треба буде це відслідковувати, і цим займаються, в принципі, оптовики або трейдингові різні компанії і так далі. Тобто ми будемо відслідковувати загальну ситуацію, а тут вже по факту будемо дивитися, що відбувається. Тому що ми ще до кінця не знаємо, якщо не помиляюся, то в другому читанні цей закон не прийнятий, а він іще буде містити свої зміни. Тому ми побачимо, який в кінцевому результаті все ж таки закон вийде. Потім, що ми кажемо за молочну продукцію, то тут доволі таки цікаво складається ситуація. Чому? Тому що на світових ринках є деяке пожвавлення попиту, що спричиняє на деяку групу товарів збільшення ціни. Це, в свою чергу, стимулює також і українського виробника експортувати молочну продукцію, або там, да, такі як сухе молоко, масло вершкове, сири і так далі. Тобто зараз на українському ринку доволі таки третій, ну, мабуть, давайте отак, другий, третій місяць підряд фіксується збільшення ціни закупівельної на молоко-сировину. Це підтримується за рахунок пожвавлення експорту, а також і внутрішнього попиту, які активізуються зараз в холодний період часу з настанням і шкільних процесів і тому подібне. Також додатково це ще вплинула спека, яка також за собою візьме і вплине на корми. Тобто ми розуміємо, що в деяких областях, в деяких регіонах та ж сама кукуруза, яка йде на силос, вона також зазнала деяких збитків, а це впливає і на додаткові витрати тоді для фермера, для виробника. І це вплин, ну, це безпосередньо ті витрати, які будуть закладатися вже от в найближчий час. Тому Можна сказати, що по молоку, по молочній продукції ми будемо мати, на жаль, деяке збільшення, так як і переробні підприємства будуть працювати додатково в джерелах енергії, такі як дизельні генератори, інші потужності, там, де продукція безпосередньо, яка готується молочна, вона, процеси ці йдуть безперервні і потребують постійного живлення. Тому тут з молочкою розібралися. Щодо м'яса, наприклад, також ми побачимо, скоріше за все, деякі збільшення, тому що витрати на кормову базу можуть також аналогічно збільшитися. Але будемо дивитися також безпосередньо від і внутрішньої пропозиції, тому що в Україні доволі таки непогано останнім часом збільшилося поголів'я свиней. Воно почало відновлюватися відразу у 2022 році, коли поголів'я знизилось через зазнання збитки через війну і окупацію територій деяких українських. Тому можна сказати, що зараз свинарство потрошку відновилося, взяло рух до відновлення, але можливо через те, що була доволі таки дешева кормова база, але зараз це може і пригальмувати цей процес. Також у нас є курятина, яка доволі таки, можна сказати, що ця галузь відновилася навіть або наближено до відновлення в плані поголів'я. І пропозиція тепер залежатиме також і від безпосередньо внутрішньої кормової бази, яка формується на підприємствах і основних виробників, ну і також від тих факторів, які є регуляторними, як ви сказали, за податки. Тому, на жаль, в короткостроковому періоді часу будуть більше про це говорити, обговорювати, а в середньостроковій перспективі будемо дивитися на збільшення споживчого кошика. Тобто, в плані, ну, мається на увазі, як на деякі види продукції ріст цін. Я би відразу сказав, що немає сенсу хвилюватися, тому що це ті процеси, які можна відслідкувати і вже зараз закласти собі в сімейний бюджет або зрозуміти, розпланувати свої плани, там, починаючи від купівлі овочів, да, яких можна зберегти, але зберегти якісно, щоб не було потім додаткових затрат, те ж саме картоплі, там якоїсь цибулі. Тобто, якщо є всі у вас для цього умови або можете створити, будь ласка, тобто ви можете в лютому місяці відчути цей, або там в січні місяці вже відчути цей ефект. Те ж саме можна сказати за деякі там м'ясні продукти, якщо у вас є можливість купити продукцію, по якійсь ціні її зберегти в тих чи інших там морозильних камерах або там ще щось. Також якусь там якусь суму коштів ви зможете заощаджити і для себе зрозуміти, тому що треба цю продукцію перше прорахувати, чи вигідно, чи її споживаєте, друге, якісно зберегти і продумати всі ці умови. І тоді ви, в принципі, зможете спокійно і зайти в зиму, так сказати, і не хвилюватися.
Ось ви, відповідаючи на моє попереднє питання, відповіли і на наступне. Власне, от щойно прозвучали поради, да, розумні речі, як оптимізувати свої витрати на продукти харчування восени. А я хотів би ще повернутися до... Ви згадали про те, що зросла закупівельна вартість молока. А чи змінилася ціна на сировину для переробних підприємств, якщо стосується зерна? І, відповідно, якщо так, то як вона змінилася і від цього ж залежить ціна на хліб, чи буде дорожчати хліб?
Дивіться, тут, якщо ми кажемо за собівартість кінцеву або ціну на хліб, вона формується так від сировини безпосередньо. Зернова група в деякій мірі вона зросла по своїй ціні, і це також вплив і клімату, і пропозиції, і плюс пожвавлення, тобто і збільшення логістичних поставок, тобто експорту. Це також вплинуло в свою чергу, але від цього ще треба дивитися далі. Для того, щоб там виробити або хлібкомбінат, для того, щоб робив далі продукцію, йому треба сировина така, як борошно, яке також на спеціалізованих млинах вона оброблюється, да, це така первинна обробка, яка йде, там є затрати електроенергії. Тобто тут також треба розуміти, що це вже вплинуло на ціни на сировину, і в подальшому для працювати, щоб в хлібкомбінатах, да, там також треба додаткові джерела енергії, або також ціни на електроенергію, які зросли, також впливають на це. Тобто у нас такий ланцюг, який впливає не тільки від зернової продукції виробництва, а й ще й від затрат на електроенергію. Додатково я б ще зазначив, мабуть, це і логістичні витрати, це розвезення, да, продукції, яка теж закладається, ці всі перевезення, ну і заробітні плати або, скажімо так, наявність робочого персоналу.